I used to do it. I'm used to doing it. I got used to doing it. Це дуже популярні розмовні конструкції. Що вони означають і чому в них дієслово to use не перекладається як використовувати? Сьогодні ми це розберемо та потренуємо. Used to плюс дієслово значить мав звичку робити, а зараз вже це не роблю. Або раніше робив, а зараз вже не роблю. Тобто дії або стан, що повторювалися у минулому, яких зараз вже немає. Ми говоримо про великі періоди часу в минулому. Used to, як правило, перекладається за допомогою слів раніше, колись, бувало робив. Наприклад, I used to cook. Я колись готував. Я раніше готував. Я бувало готував. Зараз вже більше не готую. I used to be fat like you. Я колись або раніше був таким самим гладким, як і ти. Інший приклад. She is not the Mary you used to know. Вона вже не та Мері, яку ти раніше або колись знав. Отже, used to do – це раніше або колись робив, а used to be – це раніше або колись був. Used також використовується не як дієслово в минулій формі, а як дієприкметник із тією самою формою used, але вже у значенні звиклий. У цьому випадку перед used ставиться дієслово to be або to get, залежно від того, що вам потрібно сказати. To be used – вже бути звиклим, коли говоримо про нашу постійну звичку. І to get used – ставати або стати звиклим, тобто звикнути або звикати, коли ми говоримо про результат або процес звикання до чогось. Після used вживається прийменник to, до та форма дієслова з закінченням ing, тобто герундій, doing. Нагадаю, що в українській мові немає герундія, але є мови, де герундій присутній, і англійська одна з них. Отже, герундій – це форма дієслова, яка вживається як іменник і має закінчення ing, іменник, який походить від дієслова і означає процес, та відповідає на запитання «що». І нам потрібна саме форма doing, дослівно, роблення, хоча зазвичай вона перекладатиметься як робити. I am used to getting up early. Я звик вставати рано. Дослівно. Я є звиклий до вставання рано. I quickly got used to getting up early. Я швидко звик вставати рано. Дослівно. Я швидко став звиклим до вставання рано. I am getting used to getting up early. Я потроху потихеньку звикаю вставати рано. Дослівно. Я є тим, хто зараз стає звиклим до вставання рано.
Здається абракадаброю, але це їхній спосіб мислення. Сподіваюся, ви вловили сенс і логіку. Але увага! Не плутайте цю модель із першою нашою моделлю used to do. Колись робив, раніше робив, де після used вживається інфінітив, форма to do – робити. Інфінітив – це початкова форма дієслова. Це та форма, яку ми знаходимо у словниках. Давайте порівняємо ці моделі на прикладі одного дієслова. He used to live here. Він колись або він раніше жив тут. Дослівно, він мав звичку жити тут. He is used to living here. Він вже звик або просто він звик жити тут. Дослівно, він є звиклий до проживання тут. He gradually got used to living here. Він швидко звик до життя тут, до тутешнього життя. We used to work at night. Ми колись або ми раніше працювали вночі. Дослівно, ми мали звичку працювати вночі. We are used to working at night. Ми звикли працювати вночі. Дослівно, ми є ті, хто звик до працювання вночі. We'll soon get used to working at night. Ми скоро звикнемо працювати вночі. Дослівно, ми скоро станемо звиклими до працювання вночі. We aren't used to being late. Ми не звикли спізнюватися. Дослівно, ми є незвиклими до буття пізніми. Зверніть увагу, що дієслово to be набуває форми being. Тому в моделі хворіти to be sick – бути хворим, трансформується в being sick – буття хворим, як стан, і відповідає на запитання «що». Наприклад, боятися англійською – це бути тим, хто боїться. To be afraid. He is afraid – він боїться. Дослівно, він є тим, хто боїться. I don't want to be afraid. Я не хочу боятися. Дослівно, я не хочу бути тим, хто боїться. Але у випадку з to be used нам потрібна інгова форма дієслова to be. Перетворюємо to be afraid на being afraid. Буття тим, хто боїться. Тобто перебування у стані страху. Я не звик боятися. Тобто, я є незвиклий до буття тим, хто боїться. I'm not used to being afraid. Далі. Після моделей to be used to – бути звиклим, звик і to get used to – звикати, звикнути, може використовуватися не тільки форма doing – роблення. Ви також можете вживати займенник та іменник. I wasn't used to such behavior. Я не звик до такої поведінки тоді у минулому. Дослівно, я не був звиклий до такої поведінки. I'm just not used to it. Я просто не звик до цього. Взагалі на цей момент у теперішньому. Дослівно, я є просто не звиклий до цього.
До речі, варіантів перекладу може бути багато. Головне, щоб у конкретному контексті зберігався загальний зміст висловлювання. Тому звикайте давати різні варіанти інтерпретації. Не прив'язуйтеся до конкретних слів. У вас з'явиться більше мовних можливостей висловити свої думки обома мовами. Тому I'm not used to it – це також і мені просто незвично, просто не звик ще. Я до такого не дуже звик. У мене такого ще не було. І ще приклади з виразом to get used to – звикати. I am getting used to being alone. Я потроху звикаю до самотності. Дослівно, я є той, хто стає звиклим до буття або перебування на самоті. I have gotten used to the weather. Я вже звик до цієї погоди. I can't get used to being rich. Я не можу звикнути до того, що багата. Дослівно, я не можу стати звиклою до буття багатою. She didn't get used to the life in the countryside and left. Або She didn't get used to living in the country and left. Вона так і не звикла до життя в селі за містом і поїхала. You will get used to him. Ти звикнеш до нього. І додамо ще один важливий нюанс. Нам іноді потрібно сказати «я так і не зробив». У сенсі пробував, намагався, але так і не зробив. Для цього використовується past simple і слово never, по суті, в значенні «так і не». Наприклад, she never got used to it. Вона так і не звикла до цього. Я так і не зміг звикнути носити контактні лінзи. I could never get used to wearing contact lenses. Або просто I could never get used to contacts. Зазвичай ми говоримо про наші спроби в минулому. Ми залишили ці наші спроби в минулому, більше не пробували. Але якщо нам потрібно підкреслити, що наші спроби тривали і тривають дотепер, краще вжити present perfect та слова already – вже, not yet – ще не, still not – все ще не. Тобто present perfect використовується, якщо ми зробили або не зробили щось до зараз. I have already got used to working at night. Або I have already gotten used to working at night. Я вже звик працювати ночами. We still haven't got used to working at night. Або We still haven't gotten used to working at night. Ми все ще не звикли працювати вночі. Тобто у цих реченнях ми дослівно говоримо «вже став звиклим» або «все ще не став звиклим». До речі, I have already gotten used to working at night. Я вже звик працювати ночами. Можна висловити за допомогою моделі be used to. I am already used to working at night. Я вже звик працювати ночами. Дослівно, я є вже звиклим до працювання вночі. Різниця лише у куті зору на звикання. Have got used to – це дія став звиклим, а am used to – це стан, результат дії звикання, є звиклий. Але по суті це одне й те саме.
А зараз я пропоную потренувати моделі в різних ситуаціях, використовуючи лише дієслова робити to do, бути to be та мати to have. Пам'ятайте, що на відміну від англійської мови, форма був може розумітися двояко. Я був і в мене був. Тобто я мав. Тому для я був потрібно вживати дієслово to be – бути, а для у мене був використовувати дієслово to have – мати. Ви поступово звикнете до цих моделей. А тепер до справи. Here we go. Я раніше був. I used to be. У мене раніше були. I used to have. Я раніше робив. I used to do. Я звик робити. I am used to doing. Я звик бути. I am used to being. Я звик мати, я звик до того, що в мене є. I am used to having. Я поступово звикаю до того, що я є. I am gradually getting used to being. Потроху я звикаю до того, що в мене є. Little by little I am getting used to having. Я повільно звикаю робити. I am slowly getting used to doing. Вона швидко звикла робити. She quickly got used to doing. Він вже звик робити. He has already gotten used to doing. Ми ще не звикли робити. We haven't gotten used to doing yet. Вони все ще не звикли робити. They still haven't gotten used to doing. Я не міг або я не зміг звикнути робити. I couldn't get used to doing. Я так і не звик робити. I never got used to doing. Я так і не зміг звикнути робити.
I could never get used to doing. Ми раніше були. We used to be. Ти скоро звикнеш до того, що в тебе є. You will soon get used to having. Я не звик бути. I'm not used to being. У неї раніше не було. She didn't used to have. Я ніколи не звикну до того, що я є. I will never get used to being. Я все ще не звик до того, що я маю. I still haven't got used to having. Ми вже звикли робити. We have already gotten used to doing. Ми звикли робити. We are used to doing. Хіба у вас колись або раніше не було? Didn't you used to have? Ви поступово звикнете бути. You will gradually get used to being. Вона так і не звикла робити. She never got used to doing. Це колись було. It used to be. У мене раніше не було. I didn't used to have. А тепер повторимо та вивчимо нові дієслова, з якими ви працюватимете на тренажерах. Також вивчимо новий вислів a far cry from. Далеко не, зовсім не те, що. Небо і земля порівняно з. Кардинально відрізняється від. Нісенітниця, ніщо порівняно з чимось. A far cry дослівно далекий крик від. Це досить велика відстань, на якій люди все ще можуть почути крик одне одного. Тому цей образ використовується, щоб сказати, як сильно одна річ відрізняється від іншої. Наприклад, This money is a far cry from what we used to earn. Ці гроші зовсім не те, що ми колись заробляли. Дослівно, далекий крик від того, що ми колись заробляли. Ви скоро звикнете до цього виразу. You'll soon get used to it.
To cry. Плакати, кричати. A far cry from. Далеко не, зовсім не те, що. Небо і земля порівняно з. To shout at. Кричати на когось, лаяти. To argue. Сперечатися, лаятися, сваритися. To check. Перевіряти, контролювати. To laugh at. Сміятися над. To discuss. Обговорювати, говорити про, обговорити. To bother. Заважати, дратувати, турбувати, тривожити, діставати. To change. Змінювати, поміняти. To celebrate. Святкувати. А тепер на англійську. Ніщо порівняно з. A far cry from. Кричати на когось, лаяти. To shout at. Перевіряти. To check. Сперечатися, сваритися. To argue. Плакати, кричати. To cry. Сміятися над. To laugh at. Небо і земля порівняно з. A far cry from. Заважати, турбувати. To bother. Обговорювати. To discuss. Святкувати. To celebrate. Змінювати. To change. Кардинально відрізняється від. A far cry from. Перевіряти. To check. Кричати на когось. To shout at. Сперечатися, сваритися. To argue. Далеко не те, що. A far cry from. Плакати, кричати. To cry. Обговорювати. To discuss. Святкувати. To celebrate. Заважати, турбувати. To bother. Сміятися над кимось. To laugh at. Змінювати. To change. Ніщо порівняно з.
A far cry from. А зараз давайте потренуємо моделі used to do, be used to doing та get used to doing. З цими дієсловами. Відповідайте тільки вголос і намагайтеся встигнути під час паузи. Розбивайте тренажер на блоки по одній-дві хвилини, відмотуючи назад. Проговорюйте одне й те саме речення десятки разів, поступово збільшуючи швидкість. Якщо не встигаєте, можете зменшити швидкість програвача. Переходьте до наступного блоку, коли ідеально відпрацюєте попередній. Коли відпрацюєте тренажер по блоках, переходьте до роботи з цілим тренажером. Слідкуйте за злитістю слів у реченні. Отже, вперед, go ahead. Раніше я жив за містом. I used to live in the countryside. I used to live in the country. Я звик жити за містом. I am used to living in the countryside. Я звик до життя в селі. I am used to the life in the country. Я поступово звикаю жити в селі. I am gradually getting used to living in the countryside. Я поступово звикаю до життя в селі. I am gradually getting used to the life in the countryside. Я швидко звик до життя за містом. I quickly got used to the life in the country. Я так і не звик до життя за містом. I never got used to the life in the countryside. Я вже звик жити за містом. I've gotten used to living in the countryside. Я все ще не звик жити за містом. I still haven't gotten used to living in the country. Я ще не звик жити за містом. I haven't gotten used to living in the countryside yet. Колись ми були друзями. We used to be friends. Ми вже не ті друзі, якими були колись.
We are not the friends we used to be. Я не звик змінювати плани. I'm not used to changing plans. Спочатку її спів заважав нам або дратував, але потім ми звикли до цього. At first her singing bothered us, but then we got used to it. Це небо і земля порівняно з тим, де ми колись жили. It is a far cry from where we used to live. Раніше вони сперечалися щодня. They used to argue every day. Вони не звикли спізнюватися. They aren't used to being late. Вона постійно докучала мені або діставала мене, коли була маленькою. She used to bother me when she was little. Ми не можемо до цього звикнути. We can't get used to that. Колись ти сміялася над моїми жартами. You used to laugh at my jokes. Я звик перевіряти свою електронну пошту щоранку. I'm used to checking my email every morning. Колись він кричав на своїх студентів. He used to shout at his students. Ми не звикли сміятися над друзями. We aren't used to laughing at our friends. Ви раніше не сперечалися зі мною. You didn't used to argue with me. Хіба ти раніше не святкував свій день народження? Didn't you used to celebrate your birthday? Він вже не той, що був колись. He's not the person, man, woman he used to be. Я не звикла плакати через таке. I'm not used to crying over things like that. Раніше вони постійно сварилися. They used to argue. І мене це постійно діставало. And that used to bother me. Ви раніше носили контактні лінзи?
Did you used to wear contact lenses? У неї почервонілі очі. Вона не звикла носити контактні лінзи. Her eyes are red. She isn't used to wearing contact lenses. Я так і не звик носити контактні лінзи. I never got used to wearing contact lenses. Я все ще звикаю до контактних лінз. I'm still getting used to contacts. To wearing contacts. Я не звик обговорювати такі речі. I'm not used to discussing things like that. Ти раніше не кричав на дітей. You didn't used to shout at your kids. Раніше тебе це не турбувало. You didn't used to bother. Колись я був самотнім. I used to be alone. Я звик до самотності. I'm used to being alone. Це не йде ні в яке порівняння з тим, як вона раніше святкувала свій день народження. It's a far cry from how she used to celebrate her birthday. Хіба ти раніше не працював там? Didn't you used to work there? Ми колись вечеряли разом. We used to have dinner together. Ми звикли обідати разом. We are used to having dinner together. Я колись був злий на неї, вона мене вибішувала. I used to be mad at her. Ви скоро звикнете перевіряти кожен файл. Це необхідно. You'll soon get used to checking every file. It's necessary. Мене раніше діставало, коли вона починала сваритися і кричати на мене. It used to bother me when she started arguing and shouting at me.
Чудово! Звикайте до такого способу мислення. Просто зубрити нудно і важко. Спочатку треба зрозуміти і розібратися в логіці англомовного мислення, а потім слід потренувати моделі, щоб довести їх до автоматизму. Ставтеся до володіння матеріалом у цьому тренажері як до володіння всією англійською мовою. Відпрацюйте його якісно, не дивлячись на те, що тут тренуються лише три моделі. Нехай дуже важливі, але лише три моделі. Якщо придивитися уважно, можна помітити, що ви тренуєте різні часи в теперішньому, минулому та майбутньому, моделі яких реалізуються в різних розмовних ситуаціях. Опрацьовуйте тренажер невеликими блоками, відмотуйте назад на початок блоку і проходьте його десятки разів, відпрацьовуючи реакцію та швидкість. Завдяки повторам речення запам'ятаються і моделі зафіксуються в мовній практиці. Одна справа розібрати і зрозуміти їх, а інша – володіти ними на практиці. Ну, а тепер потрібно підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити новий урок. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися посиланням на відео в соцмережах. Я дуже вдячний вам за підтримку. Ніколи не здавайтеся. А на сьогодні все. До зустрічі в нових відео.